Справжнє жахіття в Одесі. Росіяни 18 листопада атакували місто балістикою. У різних районах міста було чути вибухи, є жертви та поранені. Пошкоджена цивільна інфраструктура, зокрема житлові будинки. Перші подробиці ворожого удару розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Одеса знову під обстрілом. 18 листопада об 11:55 у місті оголосили повітряну тривогу. Вже об 11:58 у повітряних силах ЗСУ повідомили про загрозу застосування балістичного озброєння з Криму і рух балістичної ракети в напрямку Одеси. А вже за півгодини місцеві пабліки почали постити відео з наслідками. Приліт у район житлової забудови. Люди шоковані. Повідомляється про масштабну пожежу. А згодом у мережі опублікували кадри, на яких видно тіла вбитих людей. Увага! Наступні кадри 18+. Напередодні директорка департаменту освіти і науки Олена Буйневич повідомила, що школи і садочки Одеси йдуть на два вихідні дні через відсутність світла у місті. У них працювали лише чергові групи для тих дітей, батьки яких не можуть залишити їх вдома. Місцева влада повідомила, що під час удару дітки, які прийшли сьогодні в садочок, перебували в укриттях. Росіяни відбирають дитинство у наших дітей. Голова Одеської ОВА Олег Кіпер повідомив, що російські терористи здійснили ракетну атаку на Одесу. Є жертви та поранені. Пошкоджена цивільна інфраструктура, зокрема житлові будинки. Про удар по місту повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Він написав, що в Одесі росіяни вбили людей цілеспрямованим ударом по цивільній інфраструктурі. Єрмак додав, що російські вбивці вже навіть не приховують своїх намірів. Тоді ж з'явилися перші повідомлення про кількість постраждалих внаслідок російської атаки. На момент підготовки випуску відомо про 8 загиблих і 18 поранених. Серед постраждалих одна дитина. Четверо людей у важкому стані, повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Мер міста Геннадій Труханов написав про те, що ворог підступно спрямував ракету у житлову забудову, район ділової активності. Він підтвердив кількість загиблих і наголосив, що люди просто йшли у своїх справах, звичайні цивільні українці. А поки в Одесі справжнє жахіття, росіяни пишуть, що мощний удар вони нанесли по готелю гуртожитку, де нібито жили українські військові. Погляньте ще раз на ці кадри. Вони й доказом того, що окупанти знову брешуть. А тим часом речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій Братчук опублікував у своєму телеграмі дуже цікаве відео. Він зазначив, що росіяни вже сьогодні будуть відповідати за те, що накоїли в Одесі.
Вже сьогодні буде відповідати своїми тілами вбитих, знищених за те, що вони зараз скоїли в Одесі. Сьогодні не один з них піде в пекло. Це ми сьогодні вам гарантуємо. І будемо мстити їм кожного дня. І за Одесу, і за Суми, і за всю Україну. У нас є сьогодні така можливість, і ми зараз почнемо це робити. Щирі співчуття родинам загиблих. Одесо, тримайся. Найкращі люди в світі. Витримаємо. Пам'ятаєте, ми знімали у нас фільм «Ліквідація». Так от, тепер ліквідація буде стосуватися виключно їх треба всіх знищити, всіх без винятку. Слава нації! Смерть ворогам!
На цинічну атаку по Одесі відреагував президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що ці удари показові.
Удар російських терористів балістикою по Одесі, по житловому району. Приліт на парковку. Пошкоджено багатоквартирний будинок, університет, адмінбудівлю. Це не випадкові удари, це показові удари. Після дзвінків та зустрічей з Путіним, після всіх брехливих пліток у медіа про нібито утримання від ударів, Росія показує, що її цікавить насправді тільки війна. І цей сигнал варто почути у всіх частинах світу, від залів, де зустрічаються члени Групи 20, до всіх столиць світу.
Команда TSN.ua висловлює щирі співчуття родинам загиблих та бажаємо скорішого одужання постраждалим. Наразі це всі новини. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Я бажаю нам мирного неба над головою.